Всім привіт-привіт! Сьогодні будемо пробувати працювати знову ж таки в чергове з пігментом для манікюра. У мене є ті кольори, які я хотіла собі взяти. Попередній кадр — це був вже градієнт, який я пробувала робити на поп-, на своєму іншому каналі. Посилання вам залишу в описі, якщо не забуду, як завжди, а то все обіцяю і забуваю залишати вам ці посилання. А сьогодні будемо робити один колір. Один всього, це буде жовтий колір. Я нарешті знайшла жовтий колір і сьогодні хочу його повтаптувати ще на цьому каналі. Вам відзняла відео спеціально, щоб показати. Обов'язково <laughs> вичищу ось цей пензлик. Пензлик я взяла звичайний для макіяжу. У мене якийсь завалявся, щоб не купляти новий. Цим пензликом я давно вже не користувалася. Я його відмила. Відмила я його спиртом, змоченою серветкою, серветку точніше змочила і протерла спиртом, і тоді добре ось так об стіл постукала, потоптала, щоб він розпушився. Але ви можете взяти будь-який такий пухнастий пензлик, і то буде найкраще, бо в попередніх відео я працювала таким плоским пензликом для градієнту і ще й з липшим, то воно гірше втоптується. Тож це запорука кращого втоптування саме ось цього кольорового пігменту взяти гарний пензлик. Я не знаю, чому я зараз поспішаю з озвучкою, напевно, тому що в мене відео дуже пришвидшене, я його пришвидшила, щоб відео не було дуже задовгим і щоб вам було не так нудно дивитися то все. Ну і на чому я скінчила то все вам розповідати на пензлику. Так що я спеціально для цього хотіла вам науважити, зауважити на цьому моменті, бо це зіграло дуже важливу роль в моєму манікюрі пігментом. Ось таким чином, бачите, тут гарно все красиво виходить. Зараз я вам буду детально крок за кроком розповідати, як що робити. Але знову ж таки хочу повторити вже на другій хвилині цього відео, що треба взяти гарний пухнастий, ось такий красивий пухнастий пензлик. То воно тоді набагато краще туди втоптується. І так, що нам потрібно зробити? Ми робимо фон, бажано білий фон, іншого фону я пробувала рожевий, можна, в принципі, рожевий, але в основному беру білий фон. Робимо, як завжди, манікюр, підготовку, манікюр, укріплення, вирівнювання, що вам там потрібно. Просушуємо в лампі ці матеріали і далі наносю, наношу цей матовий топ. Будь-який матовий топ наносимо. Дівчата мені писали в коментарях, що можна, в принципі, вони і втоптували в матовий топ з липким шаром, але в мене немає топу з липким шаром. Я просушую так, як потрібно, матовий топ, і тоді без липкого шару ось таким чином втоптую цей пігмент. Пігмент гарної якості, і це також один з важливих моментів. Як треба втоптувати? Набираємо зовсім трішечки цього пігменту на пензлик.
Доторкнулися, точніше, до цього пігменту, трошечки стукнули об серветку по столу, і тоді, починаючи з тієї сторони, з якої вам потрібно, чи з кутикули, якщо ви там робите градієнт, чи з вільного краю, якщо це однотонний колір, то вже неважливо. І маленькими такими поступовими рухами потрошечки зліва направо, справа наліво, і таким чином піднімаємося до гори. І треба приділити доволі таки немало часу, але не дуже багато, не подумайте, що треба сидіти півгодини, але просто треба ретельно все туди втоптувати ось таким чином, і ще, і ще, і ще, і ще. І важливо брати не дуже багато цього пігменту, не одразу засипати все. Таким чином поступово буде туди втоптуватися цей пігмент. Ось давайте подивимось на цьому пальчику. Бачите, трішки тут пігменту, бо той градієнт, який я вам показала на початку в кадрі, то я туди одразу багато засипала, у мене засипалося і бокові валики, і під кутикули, тоді дуже складно промальовувати то все топом, закріпляти і, і то все вимивати. Вимивати ще тоді ще якось можна, а ось, а ось, ось що ось гарно втоптати, то не дуже прикольно виходить. Ось таким чином поступово краще все робити. Він краще лягає і гарно втоптується. Ну, з приводу техніки рухів, я думаю, вам зрозуміло. Розпочинаємо і потрошку справа наліво, зліва направо або навпаки. І поступово потрошечку, потрошечку піднімаємось догори, якщо почали з вільного краю, або якщо розпочали з кутикули, то рухаємося до вільного краю. Але якщо у вас однотон, одним кольором ви хочете то все зробити, то я все ж таки раджу розпочинати працювати саме з вільного краю. Бачите, тоді вже як я все втоптала, в принципі, мені більш-менш все подобається, можна витерти пензлик об серветку, постукати і цим же пензликом просто струсюємо, гарно витрусюємо, так шморгаємо по нігтю, щоб витрусити той пігмент, який в нас не втоптався. Якщо все зробити правильно, то він буде нормально триматися і він не стягує той пігмент, який ми втоптали. Це дуже важливо. І саме на цьому треба зауважити, що треба робити то все поступово, ось таким пухнастим пензликом, а не просто щось там поюзати. Далі то все перекриваємо топом. Топом треба перекривати все швидко, і швидко треба все то підносити в лампу. Дуже важливо, щоб було струшено, саме прибрати зайве ось цей пігмент, щоб ну, ось цього порошочку, цієї муки пігмента не залишалося на нігтях. Чому? Бо тоді цей топ, ось у мене топи, що матовий, що глянцевий, вони просто починають розпливатися. Такі якісь клякси, бризги утворюються.
І треба також наносити топ втираючими такими рухами. Можна не боятися, що воно стягується, пігмент, бо в мене попередньо стягувався пігмент, якщо такими рухами робити, але то була помилка не в тому, як я наносила топ, а в тому, що просто пігмент, скоріше за все, був недотоптаний, бо я його топтала зовсім другим, <laughs> топтала зовсім другим пензликом, і ну, неякісно воно, коротше, туди втопталося. Швиденько втираючими шарами і краще буде, якщо ви топ спочатку тонким шаром добре туди втираючи його, перекриваєте і швидко в лампу, щоб в нас нічого по тому пігменту не розплилося. Тоді вже можна другий шар нанести вирівнюючий. Наступний аспект, який я ще хотіла повторити, це те, що має бути якісний пігмент. Бо мені одного разу дали пігмент такий крупинками, то ось таким пензликом, напевно, він зовсім не втопчеться взагалі. Тож треба він, щоб був такий, як мука, придивіться одразу в магазині, бо кажеш, дайте мені пігмент, а мені дають якусь таку присипку, типу цукру чи щось таке ще. Так, я втирала, втоптувала і такий пігмент, його також можна втоптати і зробити колір, але взагалі то не то. І тим паче, якщо ви забажаєте цей пігмент підмішати в якийсь гель чи базу, то також ці крупинки якось, ну, не те, що нам потрібно. Він має, повторюю, бути такий, такий перемелений, ніби то мука. Оце буде у вас справжній пігмент. Так що придивляйтеся, що вам дають, бо вже досвід показав, що продавці дуже некомпетентні, дуже багато некомпетентних продавців зараз набирають до магазину. Іноді, знаєте, буває, приходить якийсь майстер і каже, я вже майстром не працюю, там чи алергія, чи що, візьміть мене продавцем. Вони ні, ми можемо вас взяти майстром, а потім консультантом беруть якусь дівчину з вулиці, яка взагалі ні в чому не розбирається і, можливо, їй взагалі ці товари не цікавлять. Тому ось так виходить все. І нам дуже часто, мені дуже часто також давали ті матеріали, які мені взагалі не потрібні, і доводилось декілька разів їхати і замінювати ті товари. Стосується це магазинів таких, як і Stalex, і French, це не реклама. Я думаю, ви знаєте такі магазини. Ну, так що некомпетентність присутня. Тож, тож ще раз зауважу, придивляйтеся, дивіться, що вам дають. Щоб вам замість цього пігменту не дали якийсь цукор, присипку, то у вас взагалі нічого не вийде, ви будете туди втоптувати, втирати, воно не буде втиратися. Ну, результат ви бачите на екрані. Зараз я трошечки ще декорую.
Це все слайдерами, наклеєчками ось такими з AliExpress. Хочу зауважити для хейтерів, хочете хейтити, хейтіть, манікюру тут не було. Попередньо за декілька днів я зрізала, просто зрізала кутикулу, нічого не шліфувала. І для новачків хочу зауважити, якщо ви бачите якісь ось такі махнатушки біля кутикули чи щось таке, і задаєтесь питанням, чим краще робити манікюр, чи фрезою, чи класику, ну, то я все ж таки віддала перевагу саме на клієнту, особливо якщо ви працюєте, працювати фрезою. Це набагато чистіше, швидше і, ну, коротше, круче і професіональніше то все виглядає. Бо можна з класикою щось там не дошкрябати тим пушером, не допрацювати. Хоча, в принципі, можна не допрацювати і фрезою, якщо не вміти нею користуватися так, як потрібно. Але все ж таки, все ж таки краще обирати фрезу. Ну і далі я намагалася малювати якісь мазки, щось там промальовувати. Давайте подивимось результат, що в мене вийшло. І ще в кінці я підпиляла форму саме в кінці. Так мені подобається більше і форма більш чіткіша. Вже коли ми наклали матеріал весь, який нам потрібен, бази, топи, кольори і так далі, ми вже можемо поправити форму і побачити вже форму в реалі, яка буде вже кінцевий результат. Так що результат ось такий, я зробила якісь невеличкі ще мазки за допомогою білої гель-краски. І ось такий колір у мене вийшов з такого неонового кислотного пігменту. Я ще хочу спробувати повтоптувати саме цей дуже дрібненький пігмент в липкий шар, хоч мені рекомендують все ж таки в коментарях дуже часто, що треба в матовий, але в липкий шар також можна пробувати. Ось такі сьогодні замітки, примітки після декілька разів спроб працювати цим пігментом я вам залишила. Я надіюсь, це вам відео буде корисним. Якщо воно вам корисне, обов'язково поставте лайк. Я буду дуже вдячна вам за це. Також пишіть коментарі, якщо залишились питання, або просто якщо хочете поспілкуватися на тему манікюра. Все, на цим сьогодні буду завершувати відео. Ось такі нігтики, простенький дизайн, простенький колір, але яскравий і літній такий. На, на свій смак, на, на смак комусь може сподобатися. Мені дуже подобаються світлі, світлі такі нігтики, і дуже швидко то все і просто робилося. З приводу того, чи можна підмішувати пігмент в бази, можна, я вже так робила, але підмішуйте поступово, щоб колір отримати той, який вам потрібно, а не затемний. Все, на цим сьогодні все. Всім дякую, що дивилися це відео, що зайшли на мій канал. Ставте лайки, підписуйтесь, хто ще не підписався. Всім до зустрічі, пока-пока.